Всім привіт з Вінниччини! Ви на каналі Улюблена садиба. І сьогодні я хочу вам показати, які в мене бегонії на сьогоднішній день. Які. Вони ще в мене, звичайно, не дуже так виросли великі, але кое-які вже результати є. І моє надбання вже ось беліконія априкот. Квітка велика, ось така гарна. Довго держить квіточки свої, багато вже попадало. І цвіте, і падає, і знову розквітає. І ось таке, така в мене вона, звичайно, вона не така, як показують дівчатка з інтернету, дуже гарна. Ну, я буду старатися виростити теж гарно. Ну, це є, вона молоденька, і е, живця я виписала десь е, у березні місяці. Но це не та, що я виписала, я от живцювала, а ті чомусь у мене всі пропали. Ось це беліконія априкот. Беліконія Hot Orange. Тільки я в мене дві є. Є Hot Orange і є ось така Soft Orange. Но я забулася, де яка. Де soft, де hot. Ну, це помаранчеві отакі оранж. Це теж в мене всі бегонії із черенків, які я вже от, черенку, от е, тих, що я виписала, отживцювала отакі. Тому вони невеличкі. Ця теж ось так невеличка. Ну, квітка не дуже велика, ось така. Багато є квіток жіночих. Квітка та, яка повна, має, отака махровість має, це квітка чоловіча. І квітка, яка не махрова, то квітка жіноча. Вона дасть насіння. Ось це біла white беліконія. Теж ось так розквітнула вона вже.
Ну, ще має вона рости і квітнути. Покажу, це вона тільки на початку липня місяця, а що буде далі? Беліконія розова, рожева. Ось вона у мене, я думала, що в мене її і немає. Розквітали там, де мало, де підписано, що це руж, розквітали априкот, априкот, а це я побачила, вже розцвітає і рожева. Ось така вона. Вона ще квітка повністю себе не показала, це ще бутончик. Ну, це чи хот, чи софт оранж теж. Помаранчева така. Це априкот. Лишилися одні жіночі квіточки, а чоловічі попадали. Я дивилась в інтернеті, що потрібно оці жіночі пообривати. Ну, вони хоч як не як, хоч вони і такі не, не, не дуже такі привабливі, але вони хоч щось та цвіте. Ось така рожева. І ось дивлюся, поки я знімаю, ось уже і пов'яла. І, напевно, вона вже і підгнила. Подивлюся. Напевно, вона вже підгнила. Оця. Чому вони... О, ось, будь ласка. Такий. Чому вони підгнивають, я навіть і не знаю. І ось така ось гілочка. Починає в'янути. Хоч я і фітоспоріном підливаю, але дуже багато. Ось тут у мене був дуже гарний такий горщик із такою біліконією, але теж такий великий півгоршка і цього підгнило, і я викинула. І це знову ось такий результат. Чи від жари, я, я їх не переливаю. Якби сказати, що вони переляні, я не переливаю. Тут сухо, майже сухо. Щось тут ще молоде є, може буде цвісти. Таке. Це що по біліконіям. А є у мене ще Illumination, яке я вирощувала із насіння. Ось таку. Мені погано дотягнутись, дуже воно все висить. Ну, там я покажу, у мене є нижче. Ось перві квіточки. Illumination Лімон. Ось така Golden Picotee. Квітка гарна. Ось має вона такий вигляд.
Ця погоріла трохи на сонці. Це помаранчева. І ось така ще лимонна тут у мене. Лимонна є. Це Illumination. Отут у мене в піддашку ще стоїть багато бегоній. Це бегонії, які ще не цвітуть, тільки розквітають. Оце починають. Це бегонія ось Скарлет. Рожева, я навіть не знаю, яка вона. Це попалася із мікса. Я е, купувала на, е, насіння, виписувала мікс, от як погоріли на ній листочки. І вона тут у мене в піддашку, сюди не попадає таке сонце і все одно листочки псуються. Тут це беліконія. І ще така априкот квіточка. А тут вони у мене стоять під дашку. Тут шардане. Ось. Чомусь я її теж виписала, і вона так у мене погано росте. Та, яка випис... яку я виписала, пропала. А ця вже хочу дождатися цвітіння, побачити її хоч. Це манго беліконія. Такі квіточки. Всі вони замучені, тому що дуже в нас жара. Ось ця беліконія я висівала з насіння. Треба її теж почистити. Вона гарна бегонія. Я її, щось бачу, забула поляти, вона суховата. Потрібно її поляти. Вона у мене вже третій рік. Бегонії, які я сіяла з насіння, це нон-стоп хот нон-стоп жой, вроді так я сказала. Отака розцвіла біленька. Розцвітає вона, квіточка повна. Така гарна. Це бегонія з то в тому році мені подарували на день народження, і це вона вже в мене з клубня. Ось така красоточка. Я вже її навіть клубня розділила на дві, і в мене вийшло дві. Ще квітка трошки, якась вона вторік була не така, ну гарна.
Тут розцвіла з насіння біла, ну там махрові квіточки, а тут вона не махрова. Ось розцвітає в мене з клубня червона така. Це я виростила, це вже вона в мене третій рік, я її виростила з насіння. Це бегонія нон-стоп. Ось така. Бегонія оранж. Це теж нон-стоп жой серія. І ось з цієї самої серії є отака рожева. Оця квіточка вже відцвіла, вже її потрібно відірвати. Дуже вони мучаються в цю жару. Ось такі ось квіточки. Ще цвітуть вони ще не повні, у них цвітіння ще будуть цвісти. Ось така червона. Квітки не махрові. Я ці, напевно, одірву, візьму, відірву. Нехай цвітуть махрові. Ось така ще з папірного горщика. Ось така квіточка. Оцю квіточку мені оцю подарували на день народження подруга моя. Вона починає вже, я її пересадила, тому що це в магазині куплена. І ось хочу показати, яка в мене тут є красота. Ось така. Це, напевно, Амері-гібрид. Це мені донька вторік подарувала на День матері. І ось маю таку красоту. Ярко жовта, квітка велика. Як би показати, яка вона. Якраз боюсь не обірвати, але квітка дуже велика. Ось зараз я порівняю із цією, так покажу, яка ця, а яка ця. Ось такі в мене бегонії. Буду, е, зніму потім через місяць, що буде далі. Так, ще в мене є отака бегонія, яку я виростила з насіння, вже вона в мене з клубня. Вона цвіла дуже гарно, це болівійська бегонія. Цвіла дуже гарно, але в цьому році, і не в цьому році, а ось зараз така жара наразі, що вона не може себе показати. А так вона дуже гарна, дуже расно квітує.
Ось вона в мене росте в такому великому горщику. Отаке моє відео про бегонії. Дуже гарна квіточка, але багато замороки. Як тільки в мене е, ці пеларгонії стоять вільно і на сонці, і без сонця, то з цим, з бегоніями я ношуся взад-вперед, щоб то від сонця, то дощ. Передали в нас дощ, і я вирішила сьогодні зняти, бо думаю, може, і попсує трошки вон мої бегонії і беліконії. Дякую всім, хто дивився. Всім здоров'я і добра.